Усім привітики, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І в нас сьогодні чергове розпакування паперових сюрпризів. Я для вас підготувала новиночку із 6 пакетиків. Вона називається Авокадо. Тільки тут вже не різні авокадики, як ми робили. Зараз буде вам зрозуміло і будете казати, що знову ця колекція авокадо. Ну, коли побачите розпаковку, я дуже давно хотіла зробити цю колекцію, іменно таку, яку хотіла, то не могла знайти, то забувала. Ну, а всі інші пакетики вам уже знайомі, тому погнали обирати. На жаль, у нас осталося з колекції шапочки лише два. Давайте візьмемо ось таку шапочку, таку біжеву. Із колекції косметика доглядова. Давайте візьмемо пакетик від NYX. Із колекції посилки з AliExpress. Давайте цей пухкенький, жовтенький. Я не дуже пам'ятаю, які там посилки, якщо чесно. Із колекції нашої прошлої новиночки часи. Ну, обоє на часи. Давайте візьмемо ось цей, теж він пухкенький. Такий хрустящий. Може погано фокусуватися. Із нашої новиночки. Давайте візьмемо цей міні і ще якийсь. І. Давайте ось цей. Перевіряємо, як вони хрустять. Цей. Хрустящий. І ось цей. Також хрустящий. Ну що? Всім приємного перегляду. У нас такий пухкенький каталожик, просто подивіться. Пишіть, хто хоче обзор, ну, каталогів, які в мене взагалі є, або хто хоче. Точніше, пишіть, яку колекцію наступну робити і якого кольору робити.
Ваші побажання, обов'язково вам передам привітик. Почнемо давайте з нашої сьогоднішньої новиночки. Не буду томити. Перший раз починаю з новинки. Я так пам'ятаю. Колекцію я зробила ось таку з пересипашками. Я дуже довго старалась, тому що в мене завжди випадали бльостки. І це така мінус у кожного блогера. Ну що, відкриваємо. Нам попався ось такий типу шериф. Типу шериф авокадіко під номером 6. Ну, номера я написала, а тут будемо клеїти в хаотичному напрямку. Давайте ось сюди приклеїмо нашу авокадіко. Пишіть, чи подобається вам ця колекція. І от другий пакетик. Далі будемо брати по одному. Вибачаюсь за фокус, дуже поганий. І нам тут попадається ось така бутилочка авокадіко. Стараюсь фокусувати. Ось така бутилочка. Відклеюємо. Давайте її приклеїмо ось тут. Ось так. Так, далі. Далі давайте відкриємо колекцію обої на Apple Watch. У мене також є часи, але не прямо Apple Watch, але також часики є. Краще зняти від два відео, тому що не знаю, чи в п'ятницю я з'явлюсь, постараюсь з'явитись. Не можу відкрити. О, нам попалося на другу сторінку. Ось такі часики. Типу такі вже готові на руку. Під номером 7. Ось сюди. Я трохи не вгадала, ну, ось так от будемо приклеювати. І ось так. Дуже буде нас шуршати, тому що там ця колекція з пересипашкою. Далі відкриваємо колекцію. Давайте загублені посилочки. Нам ще нічого не попалось з першої сторінки. Дуже цікаво, то нам все, ми закінчили другу сторінку, а з першої нам не попадалось ні разу. Тому тепер давайте гадати. Номер 1, 2 або 3. Я думаю, під номером 2. А ви пишіть. Так. Зараз я відкрию, так, щоб вам не було видно номер. Ух ти, нам попалась класна наклеєчка. І вона у нас під номером. Нам попалася ось така бутилочка під номером 3. Хто вгадав, ви молодці, у вас хороша інтуїція. Так. Приклеїмо. Треба дуже-дуже обережно.
Ось так. Я тут трошки відклею, зараз приклею. Все, я тут краюшок доклеїла клеєм. Так, далі відкриємо колекцію. Давайте шапочки, а доглядову косметику залишимо. Так, шапочки. Думаю, подеться під номером 1. Думала, що тут закритий пакетик. Ні, я не вгадала. Під номером 3 ось така красива шапочка. Це зараз дуже популярні шапочки із пряжі, вроді би, Еліс Пуфі. Я теж таку пряжу маю якраз. Щось не знаю, камера іноді таке буває, що погано, ну, фокусується. Показую, ось така красива шапочка. Так, ось така. Ну і остання колекція — це косметика. Бокс косметика. Ну, або просто косметичка. Так, ну що, відкриваємо пакетик. Ух ти. Так, а що це? А, я поняла. Нам попався ось такий ролер. Ось так він клеїться правильно. В ньому ще така лопаточка, ну така, типу, міні йде. Хто користується таким, пишіть. У мене, мабуть, не пам'ятаю точно, у подруги і у сестри Надії. А, є такі. Я не користуюся. Зараз скажу, Надія — це та, яка знімає Надія Бум. Тому той привітик, бо в тебе такий ролер. Тільки я прошу тебе написати, якого кольору він, тому що я в тебе не пам'ятаю. Я бачила в інтернеті і змалювала. Ну, а на цьому поки що все. На жаль. І усім дякую за перегляд. У мене такий красивий весняний фон, тому що скоро зима закінчиться, треба вже приходити до весни. Пишіть, чи прибрали вже ви ялинку, чи готові вже до весни, тому що через місяць уже весна. Якого числа ви прибрали ялинку? Ну, буду дуже вдячна вам всім за підписочки, бо дуже хочу 100 підписників, і найкращі. Це якщо маркер. І ставте, будь ласка, вподобайки та пишіть коментарі. Я їх відкрию на обох відео, щоб могли писати багато коментарів. Я забуваю, я їх закриваю і забуваю відкривати. Тому якщо це не YouTube закривається, я закриваю їх. А якщо коли відкрила, вони закриваються, то вже YouTube. Ну добре, менше буду говорити. Всім дякую, всім пока. Цьому і ви найкращі.